Пила лучше за тисячу вісімсот чи за дві тисячі п'ятсот? Та і та має право на життя. В принципі, дивіться, шини тут йдуть що там, що там, по дві шини в комплекті, по п'ятнадцять і по двадцять сантиметрів. Ця у нас іде з автоматичної подачі масла, ця у нас іде з напівавтоматичної подачі масла. Тут іде один акумулятор на чотири ампера, тут іде два акумулятора по два ампера. Тобто акумулятори, в принципі, ідентичні. Шини у нас тут по длині ідентичні. Ну, понятно, що, конечно, по двигателю подивитися по розміру, то есть П К тридцять два Лі дві тисячі п'ятсот, а П К сорок шість двигатель тисяча вісімсот, двигатель, бачите, який меншенький. Тобто тут двигатель більший, тут перевага того, що вона з автоматичною подачею масла, но оця так само вам буде пиляти. Тобто ця важча, ця трошки легша. Та і та пилка підходить на телескопічну штангу. Тобто з землі ми можемо достати на висоту чотири метри, зручно, легко і удобно. Так, ця працює. І так працює ця. Так що обирати вам, звісно, но пилочки топові, що одна, що друга. Плюс з кожної пилки підходить акумулятор на інший інструмент. Тобто є повітродувка Техас. Будь ласка, працює. Давайте покажу вам, як із цієї пили працює акумулятор. Оділи, і у вас все працює. Треба ще вам сікатора? Працює. Треба сікатора, є і сікатори, теж батареї взаємозаміняємо. Тобто